Привіт, мене звати Олександр, і сьогодні я розкажу, як засолити м'ясо в домашніх умовах за допомогою спецій від Вінницького м'ясника. Вибрав сьогодні ошийок свиний, філе куряче і філе яловичини. Це буде вау просто ефект, особливо свиний ошийок, в нього будуть круті прожилки, це буде ніжно, смачно і дуже-дуже гарно. Для початку помиємо м'ясо, обсушимо його, можна паперовою серветкою, звичайною, або паперовим рушником. М'ясо нарізаємо шматочками приблизно п'ятсот-шістсот грам, невеличкими такими, для того, щоб воно краще просолилось. Великі шматки просолюються погано, маленькі будуть пересолені. Потім висипаємо суміш у тарілку, беремо шматок м'яса і добре отак от обвалюємо його у суміші. Е, м'ясо візьме суміші стільки, скільки потрібно. Не треба насипати його зверху чи ще щось подібне робити. Просто добре обвалюємо з усіх сторін і викладаємо в лоток. Після обвалки м'яса ми ставимо його в холодильник приблизно на добу, зливаючи звідти воду по мірі того, як вона буде там з'являтися. Потім перевертаємо м'ясо через добу і ще залишаємо приблизно на дві-три доби, постійно зливаючи воду, якщо вона буде виділятись. По закінченню двох-трьох днів ми достаємо м'ясо з холодильника, якщо воно вологе, протираємо його серветкою паперовою і ставимо на дощечку в холодильник на вісім-десять днів. Після цього можна доставати і насолоджуватись.